Верховна Рада боїться народу. А порядок денний означає, що вона займається не обороною держави, а підготовкою до виборів. А країна живе ворогом, який наблизився до Дніпропетровської області, 155-ю і 14 інших бригад, де рівень СЗЧ перевищує 30%, мінами, гранатами, відсутністю боєприпасів і все таке інше. Чим має зайнятися зараз Верховна Рада України? Перше – забезпечити будівництво другої, третьої, четвертої лінії оборони на кордоні Дніпропетровської області, вздовж кордонів на півночі. Забезпечити оборону берега Дніпра в Запоріжжі і в Херсоні. Для цього фортифікаційні споруди, техніка, мінні поля, а для цього гроші. Верховна Рада не ставиться навіть до порядку денного. Забезпечити бригади. І вже тоді, коли Зеленський сказав, передайте гроші на рахунки бригад, поверніть кошти ПДФО бригадам, заберіть їх у корумпованого ДСТЗІ. І відповідно нами внесений проект законопроекту, який ми вимагаємо негайно розглянути. Кожен день 20 мільйонів доларів Росія отримує за транзит нафти через територію України. Поставте наш законопроект 12380 і зупиніть транзит, бо це бомби на український народ. І врешті-решт, приберіть п'яту колонну з залу Верховної Ради після рішення Верховного суду, який забороняє ОПЗЖ. Приберіть їх з сесійної зали і зробіть уряд національного порятунку. І я вітаю, що на сьогоднішній день ми маємо наблизитись до цього. Дякую.
Шановні друзі, триває наша програма. У нас головний гість цієї години пан Андрій Длігач. Ми про різне говоримо. І зараз у нас цікава історія. Законодавчо зупинити транзит російської нафти через територію України, сконцентруватись на забезпеченні сил оборони та позбавити мандатів ОПЗЖ.
П'ятий президент Петро Порошенко назвав вимоги до порядку денного Верховної Ради. Він вкотре закликав спрямувати зусилля і ресурси на будівництво фортифікацій, забезпечити підрозділи дронами та ребами, а також перевернути ПДФО бригадам. Давайте, от ви бачите зараз відео таке, да? Шановні друзі, Ростислав Павленко підключається до нас, Європейська солідарність. Пане Ростиславе, у мене питання, хіба це от про те, що ми говоримо, це вкрай актуально? Якщо актуально, то чим?
Ну, іронію чую я в вашому запитанні, чесно скажу, тому що зараз немає більш актуального, ніж забезпечення двох речей. Це підтримка сил оборони, особливо зважаючи на непросту ситуацію на фронті, так м'яко скажу, і завдання максимальної шкоди Російської Федерації через посилення санкцій і через можливості, які має Україна для того, щоб скоротити здатність Росії, власне, фінансувати війну і фінансувати просування цього бульдозера. Та? Бо якщо кажуть, що Росія використовує свою віковічну тактику такого бульдозера, який насувається і намагається проломити оборону, накочуючись і накочуючись, то є два шляхи з ним боротьби – це, власне, його поламати і позбавити його там мастила, пального і таке інше. І в такій от нехитрій аналогії, власне, ми мали би і розглядати всі пріоритети роботи, в тому числі українського парламенту. Бо, чесно кажучи, те, що пропонує як порядок денний де-факто коаліція «Слуг» і уламків ОПЗЖ, воно на голову не налазить, тому що ми про що тільки сьогодні не говорили: про гриби в заповідниках, про якісь поточні речі з інфраструктурою, намагалися, правда, якщо я правильно пам'ятаю, невдало закрити різні приміщення від доступу, прикриваючись якимись антитерористичними гаслами. Тобто будь-що, крім того, що реально потрібно. А потрібно спрямувати кошти на оборону, при тому в абсолютно щасливих моментах не треба обіцяти золоті гори, ми не популісти, просто треба визнавати помилки і їх виправляти. Бо коли в 23-му році забрали кошти у громад, говорячи, що треба дрони, а не стадіони, і потім не забезпечили, власне, постачання дронів, то треба знайти вихід, треба ці кошти передати, власне, бригадам, для того, щоб вони закуповували дрони, реби, інше необхідне. І є практика цього, та, коли наприкінці минулого року, через те, що партнери знайшли спосіб посилити підтримку України наприкінці 24-го року, і, власне, кошти українського бюджету могли бути спрямовані на підтримку Збройних сил України, і бригади отримали по кілька мільйонів, так би мовити, такого неочікуваного подарунку, то вони дуже швидко і дуже ефективно змогли купити і дрони, і реби, і так далі. І багато чого ми це можемо бачити от на подіях в Курській області і в тому, що по багатьох напрямках вдалося росіян, якщо не зупинити, то завдавати їм дуже відчутних втрат. Тож це треба поширити, посилити і передавати ще більше коштів бригадам. Це перше. Друге, це щодо зупинки транзиту нафти. От так само, як з газом, в 2019 році, в листопаді місяці, було підписано угоду про транспортування нафти. Цього разу на 10 років. Вона ще досі чинна, і вона підписана між Укртранснафтою і Транснефтю на виконання такої рамкової міжурядової угоди ще до 2010 року. І на відміну від газової угоди, вона не передбачає якихось безпосередніх штрафних санкцій, вона має там перепідтверджуватися в дуже багатьох показниках. Так от замість того, щоб її перепідтверджувати, треба просто зупинити. А для того, щоб оце слово «просто» воно було реалізоване і ні у Кабміну, ні у Укртранснафти, ні в кого не виникало якогось побоювання за відповідальність, Верховна Рада має явити свою волю, ухвалити закон, який, до речі, розроблений представниками громадянського суспільства, думаю, пан Андрій в курсі цього, для того, щоб дати рамку уряду і дати йому виконати, власне, волю українського законодавця. А постанова просто прискорить рух для того, щоб Кабмін змушений був шукати правильні механізми для цього. Це друге. І тепер третє, от я говорив про де-факто коаліцію між слугами і уламками ОПЗЖ. От я не стомлююсь повторювати, що точка входження в спільну роботу, в єдність, в коаліцію єдності, в уряд національного порятунку, да, з якого так, вибачте, за сленг, стібуться на Банковій, але це реально єдиний спосіб об'єднати і можливості, і відповідальність цього політикуму. Щоб не показували пальцем один на одного, ти готуєшся до виборів, ні, ти готуєшся до виборів. Які там вибори? Це абсолютно безвідповідальна тема. А треба зараз об'єднувати зусилля для того, щоб зупинити ворога. А щоб це не було, знаєте, таким загальним гаслом, от точка входження – це позбавити слуг оцій милиці костиля ОПЗЖ, ухваливши законопроект, який ми давно пропонуємо, про відсторонення представників заборонених Верховним судом України партій від процесу, від прийняття рішень в парламенті. І тоді у «Слуги народу», так само як в лютому-березні 22 року, перепрошую, просто не буде іншого виходу, ніж як говорити з проукраїнськими силами, спільно виходити на порядок денний і працювати.
А тепер дивіться, ви згадали, ну так просто сказали ОПЗЖ, да? І тут дещо, ну, не зовсім про ОПЗЖ, а навколо ОПЗЖ.
Угу.
Значить, колишній заступник глави адміністрації Віктора Януковича Портнов назвав заяву медіаруху із закликом винести на розгляд РНБО санкції щодо нього доносом. Та нагадав, що українські суди неодноразово задовольняли його позови проти медіа та громадських організацій. Про це йдеться у зверненні Портнова до учасників медіаруху. Напередодні активісти створили на сайті уряду петицію з закликом до РНБО розглянути санкції. Вона зібрала 21 тисячу підписів з необхідних 25. Активісти нагадали, що США в 2021 році запровадили санкції проти Портнова і, незважаючи на численні журналістські розслідування, відповідних заходів в Україні не було запроваджено, кажуть в організації. Ну, у мене просте питання. Хто <laughs> кого переможе? Як завжди, Портнов усіх?
Дивіться, ну почну з кінця. Да, Портнов дуже хвацько посилається на рішення судів. Ми пам'ятаємо, як він ще при Януковичі розбудовував цю систему впливу, яка долалася дуже довго і так, на жаль, і не була подолана. Але от якраз такими кроками, як пропонує медіаспільнота, активісти, якраз і можна цей вплив викорчовувати. І там, наскільки я розумію, ще є час допідписати цю петицію. Тут як громадянин звертаюся з тим, щоб висловити свою позицію, це підтримати, тому що таких, як Андрій Портнов, треба ставити на місце, треба ставити в один ряд, як це абсолютно справедливо, з його подільниками і з колишньої банди Януковича, і з його хазяями з Російської Федерації. І як наші партнери накладають на нього санкції, так і Україна цілком може це зробити. Тому це треба зробити. І так, продовжуючи там логіку попереднього запитання, це теж буде певна точка входження, щоб дії України були швидкими, ефективними і доцільними.
Дякую вам, пане Павленко, що долучились. Ростислав Павленко, "Європейська солідарність". От дивіться.